Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас в продажі з'являється ще така цікава комерція. Це Mercedes Vito сто дев'ятнадцять, сто сорок кіловат на автоматі, на топовому кольорі, взагалі на топовому заряді, на всіх асистентах. Бампера в колір, машинка без підфарбувань, пригнана з Німеччини, дві тисячі шістнадцятий рік. Максі-база. Дуже, друзі, крутий апарат. Відразу ви звернули увагу, я думаю, на переднє, на передню оптику. Так, так, це сама топова оптика, яка в них була. І, в принципі, взагалі вона топова, по тому як ввечері від нього просто кайфуєш. Ось такі в нас оригінальні дисочки. Сліпі зони, асистент руху в полосі, мультикермо, камера заднього виду. Ось така екошкіра. Круто виглядає. Камера асистентів, підігрів, зеркала гріються, електро, кондиціонер, два ключа, підрульові пелюстки перемикання передач, двісті двадцять три тисячі пробігу, сенсори паркування, суперовий стан авто. Так, по діагностиці. Дивіться, все в параметрах ідеальних. Нема ніде ніяких. Ну, є оце. В принципі, все нормально. Але ви можете замовити перевірку офіційного дилера. Досить класна машина. Все-таки Мерседес, друзі. Тут сідаєш і відчуваєш себе по-інакшому. Зверніть увагу на комерційне авто, який стан. Ніде нічого не побито, не подерто, все в суперовому стані. Я думаю, таке авто довго в продажі не буде. Дивіться. Автопілот паркування.
Камера заднього виду. Зверніть увагу на ці всі моменти. Так, так, так. На стан будки. Ніхто тут нічого не шкрябав, не возив. Все тут в хорошому стані. Тут така у нас класна накладка нікельована. Колір. Тут колір і заряд, друзі, грають великі, велику роль. сто дев'ятнадцять, сто сорок кіловат. Їде він, звісно, ну взагалі це Мерседес, він їде круто. А от коли він сто сорок кіловат, то це взагалі суперово. Дивіться, стан просто, просто супер. Важко комерцію знайти в такому стані. Практично нереально. Також регулювання для цих, опора електро, підлокітники. Все, що потрібно в цьому авто, є. Машинка вже після детейлінгу. Суперова оптика на рахунок цього Мерседес. Круто зробив круїз. Зараз ми відразу по підкрасах. До речі, щиток тут, тут також незвичайний. Він, я вже не пам'ятаю, в якому він стилі, але це теж з такими вставочками сірого. Прикольно виглядає. Поглянь. Це, до речі, скажімо, взагалі ставку, коли є можливість заплатити, краще брати, щоб оптика була лед, тому що це ваша безпека і так далі. А в таких машинах такого класу, якщо це оптика лед, то вона буде, вона і буде світити як лед, правильно? Це зовсім не такий лед, як, ну, не хочу нікого образити, але різні машини продавали, на різних каталися, але фари Мерседеса і того ж самого Рено взагалі не рівняти. Да, зараз накинуться на мене і скажуть, та що там Мерседес? Друзі, Мерседес це Мерседес.
А, я вибачаюсь, це взагалі пластик. На автоматі вже почав валити все. Заряд, скажімо так, комплектація, колір, двигун, кіловати і так далі. Тут все в цій машині те, що потрібно. Тому, друзі, можемо заїхати на, на офіційний сервіс, пересвідчити, що це за авто, і придбаєте собі хороший комерційний транспорт. Все тут в порядку. Досить круті колеса. А, до речі, ще бачу, у двадцять другому році замінене лобове скло. Це суперово, круто. Ну, це так, потрібно правильно пояснити, друзі, як машина не пройде техогляд в Німеччині, якщо там буде навіть скол. Ну, такий виражений скол. Або тріщина. Тому часто міняють. А на великих швидкостях ви знаєте, що... Хоча для двохсот двадцяти пробігу в цих ці кольори взагалі добре носяться, скажімо так. Сколів практично немає. Ну, можливо, за рахунок того, що це комерція і вона висока. Тому якби отакий от стан. До речі, теж великий плюс, що він в максимальній базі, тому тут є за що заплатити. Отакий от стан. Тому, друзі, не гайте часу, дзвоніть. Він-код. До речі, він-код зараз я вам покажу. І вперед. Всім дякуємо за перегляд. Чекаємо вас на тест-драйв авто, на купівлю, на перевірку, взагалі без проблем. Всім гарного дня, хорошого настрою. Слава Україні!